Почнемо з того, що ми нагадаємо собі, що за межами нашої такого зроговілого шару шкіри, який називається епідермісом, знаходиться простір. В просторі знаходяться всі наші, почнемо з чого? З органів, з тканин і клітин, і клітини на молекулярному рівні – це різні речовини, сполуки. Вони можуть бути розчинені, можуть бути в вигляді золю або гелю, або дисперсії. Тобто все це переміщується і перемішується всередині нашого тіла. І цей простір ми можемо умовно назвати внутрішній простір. Ну, тому що за межами нашої шкіри, внутрішній простір. Я прошу декілька секунд просто усвідомити це як за глибиною, да, за межами вашого епідермісу знаходиться внутрішнє середовище. І внутрішнє середовище складається з клітин цих сполук, а вони знаходяться в чомусь, і це щось є позаклітинна рідина. І чи можемо її назвати інтерстиціальною рідиною. Але перед тим, як ми підемо далі розкривати цю тему, я хочу нагадати, що водний простір, тобто сполука H2O в нашому організмі 50-70%. Все інше сполуки. Тобто ми рідинні такі структури, напіврідинні, в принципі, але оця властивість, плинність, рухливість, переміщення, перемішування, дифузія, осмос, фільтрація – все це про наші рідини всередині клітин, і не тільки всередині клітин, всередині інтерстиціального простору, чи позаклітинного простору, чи простору, який знаходиться всередині нашого тіла, за межами епідермісу. Отже, тут я хотіла показати, що внутрішня клітинна рідина і позаклітинна рідина, я ще не зрозуміла, як на якому етапі це складається, і мені здається, на <laughs> перших прямо миттях, ну, в принципі, це наша природа, що позаклітинна і внутрішня клітина рідини, вони мають різний склад, хімічний склад. І через це якраз усі ці процеси, підтримка цього балансу між тим, що має бути за клітиною, що має бути в клітині, як це забезпечує роботу і функціональність клітини, а через це і тканини, через це органів, і, в принципі, нашого організму. І це такі механізми, вони такі сталі-сталі, тобто вони мають бути підтримані, ну, просто еволюцію нашого роду, еволюцію наших організмів такими, якими ми зараз себе почуваємо <laughs> в наших тілах, в просторі на нашій планеті. Не забувайте, що наша планета рухається там десь у просторі, і це Всесвіту, і це частка всього того, що ми можемо про це знати, а ще більше того, чого ми про це не знаємо, про все. Так, далі ми йдемо в наступний, це внутрішнє середовище, і так, тут позаклітинна рідина, зараз побачимо, що вона може умовно розділитися, ну, в принципі, тому що перемішування відбувається кожну мить, прям кожну мить перемішування всіх цих елементів між собою відбувається. Але виділяємо інтерстиціальна рідина, це все складові позаклітинної рідини, бачите, тут іони натрію в більшій кількості, іони хлора в більшій кількості. У нас ще є плазма, тобто це рідина, вона відрізняється за складом, з кількістю білків всередині судин. І це поясню трошечки пізніше, але білки от відрізняються, кількість білків, їх склад в судинах і в інтерстиціальній рідині. Ну і також інші рідини, це і в суглобових сумках, тобто в суглобі синовіальна рідина, і інші рідини нашого тіла, які також рідина, що знаходиться, спинномозкова, згадаю, спинномозкова рідина, тобто вони зі складом своїм трошки відрізняються. Ну, все інше – це внутрішньоклітинна рідина, і тут така пропорція показана, вона, не зважайте на цю візуальну картинку, але так чи інакше внутрішня клітинна рідина в її в масовому кількісному вимірі більше, ніж позаклітинної рідини. Але це теж рідина. Так, і тут я хотіла показати фільтрацію. Якщо ви трошечки відмотаєте назад, і я вам нагадаю, що є в нас такі пасивні, а є активні види транспорту між клітинами, між їх на мембранах відбувається, в мембранах відбувається пасивний або активний транспорт. І ми з вами якраз подивилися на дифузію, там, де з більшою концентрацією відбувається переміщення речовин в меншу концентрацію. Осмос – це теж дифузія, але дифузія H2O, тобто молекул води, які теж переміщуються з меншою концентрацією, з більшою концентрацією для себе в меншу концентрацію і розбавляють таким чином розчин, бо там концентрація речовини, яка розчинена в цьому розчині, більша, і вони таким чином це осмос. І фільтрація, от давайте подивимося, що ж таке фільтрація. Ми бачимо тут на цьому малюнку артеріолу.
артеріолу, діаметр в неї більший. Це прекапілярна артерія, вона поступово зменшується в діаметрі і переходить в, ну, так названий капіляр. З правого боку венула, і ви бачите, що судина артеріола і венула, вони сполучені, тобто нема тут розриву, тобто все це одна сполука. Це колір, тому що кров, яка поступає по артеріолах, по артеріях і капілярах артеріальних, вона збагачена киснем. А що відбувається в просторі між тим, як вона стає більш такою червоною, до більш такого сизого чи синього кольору, ну навіть, ну, просто такий глибший такий колір червоний, венозна. Кров тут опосередковано показана таким блакитним кольором. То змішування відбувається рідин, і це називається фільтрація. Щодня 20 літрів рідини проходить через капіляри в інтерстиціальний простір. Тобто все це інтерстиціальний простір і тут інтерстиціальна рідина. Так, не без того, що тут клітини, через деякий час вони з'являться. Але що я хотіла сказати, як це відбувається? Фільтрація. Про те, що тут відбувається обмін речовин, а також фільтрація. Давайте про це подивимося. Гідростатичний тиск, тобто тиск в вашій судині, в артеріальному кінці 35 мм ртутного стовпчику. А колоїдно-осмотичний тиск плазми, тобто крові, рідини, яка знаходиться всередині, має свій тиск. Тобто тиск гідростатичний – це від того, як серце буде спрямовувати свою хвилю, штовхаючу хвилю, гідростатичний тиск. Але через те, що тут є кров, в неї знаходяться клітини, а також білки, вони також мають колоїдно-осмотичний тиск, тобто той тиск, який білки спроваджують на стінки судин. Він 25 мм ртутного стовпчику. І фактично 35 мінус 25, 10 мм ртутного стовпчику – це той тиск, який вичавлює рідину наприкінці цієї артеріоли, яка вже є капіляром, вичавлює в простір, в інтерстиціальну рідину. Але <laughs> це ж єдина судина, він тут зменшився. Ми отримуємо фільтрацію, білки залишаються в судині, а рідина переміщується, розчинена буде з киснем, вона переміщується до клітин.
Наступним етапом буде відбуватися резорбція. Це тоді, коли гідростатичний тиск в артеріальному на самому кінці 15, отут, венозному, артеріальному, венозному, я переплутала, перепрошую, тут венозному, тут 15 мм ртутного стовпчика, а тиск білків, які просуваються по цій судині, 25. Ми бачимо мінус 10, тобто на цьому етапі тут тиск нижче в венулі, в капілярі венозному, і тоді рідина зовнішня буде втягуватися, всосуватися, написала, втягуватися в простір, можна як хочете назвати це, але це процес називається резорбція. 90%, приблизно 90% від фільтрації, від 100% поступає далі в вени, а 10% поступає в лімфатичний ток. Через те, що ці рідини в інтерстиційному просторі соціальному проходять, а потім в лімфатичні судини вони теж всмоктуються і затягуються. Поки що не знайшла там, що ну, не вийшла на ті дані, які будуть свідчити, який тиск в лімфатичних судинах. Ну, це дослідження наступного епізоду моєго навчання. 20 літрів ми побачили, що в венозному руслі 18 і 2 літри в лімфі. Прекрасно. Ну і це загальна організація кровоносної системи. Я хочу підв'язати місточок, бросити, знову кинути на те, як ми вдихаємо, видихаємо, і ми можемо побачити, що легені, ну, звісно, і в правій, і в лівій легені газообмін відбувається по типу дифузії. Кисень і СО2 маленькі молекули, вони не мають полярності, тому вони легко просочуються в клітинну мембрану між альвеолою та судиною і поступають в кровоток. В кровотоці вони віддають свій кисень в кишківник, кишечник, перепрошую. Тут відбувається травлення, живлення, насичення, і через ці судини кров вже збагачена продуктами обміну, а також вуглекислого газу буде поступати і видихатися. І такий кровообіг відбувається у всіх наших органах, і в тому числі нирках, в тому числі в печінці. І тут якраз такий артеріальний кінець показаний, як загальна така схема, капіляри і венозний кінець. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо суміш, де більше кисню знаходиться, О2, і видихаємо суміш, де більше знаходиться СО2.
Два етапи циркуляції позаклітинної рідини можна виділити: це циркуляція крові по судинах і рух рідини між капілярами та у міжклітинному просторі, те, що ми з вами розібрали. У стані спокою вся кров проходить весь контур в середньому за одну хвилину. Коли ми навантажимося, якісь вправи робимо, то приблизно 6 разів за одну хвилину кров пробігає, ну, маркери, мабуть, були, я не знаю, я це брала в таких фоліантах, які я сьогодні можу представити, представила минулого разу, і на що я спиралася, але от такі дані з цих підручників, які вже, мені здається, 14-те видання пережили, чи навпаки живуть 14-м виданням. Кров протікає через легені, насичується киснем, це я вже сказала. І дуже важливий такий елемент, я хотіла, щоб ви знову і знову подивилися, що в артеріоли, от наша кров, заходить, тут клітини знаходяться, якраз стрілочками показані переміщення речовин, що знаходяться в клітинах спочатку, потім в позаклітинному просторі, а потім в судинах. І вони таким чином і кисень, і вуглекислий газ передають в судини, які потім виносять ці сполуки. Так, все. <laughs> На цьому все. Все, що я хотіла сказати і показати в слайдах, а ще буду казати і показувати на словах. Одну секунду. Перед тим, як ми сьогодні перейдемо до нашого заняття, я хочу, щоб у вас була змога взяти в мене такий рол сьогодні. Рол може бути різний. В мене прям ціла бібліотека цих ролів, чи картотека, чи як це назвати, колекція. І кожного разу я можу обрати той чи інший рол. Я рекомендую, якщо у вас нема ролу, то все ж таки подумати про придбання його. І я прошу вас зробити першим вибор, щоб рол був гладенький і більш м'якенький. Оцей дуже, ну, навіть для мене він жорсткий, але все ж таки я маю контролювати і можу контролювати силу тиску, і я прошу, щоб ви теж контролювали силу тиску ваших тканин, тому що пам'ятайте, що там рідини, і нам немає необхідності тиснути до болю, тому що біль – це вже стосується реакції нервових закінчень, які знаходяться в місцях, на які ви натискаєте. Можливо, там набряк був, і набряк вже дає натиск на ці нервові закінчення, і вони ще більше збуджуються, і, в принципі, це не приводить до тих ефектів, які я хочу сьогодні запровадити. Тобто, щоб добратися спочатку таким лагідним міофасціальним релізом, вивільненням зайвого напруження, а потім ми з вами перейдемо до стіночки, і я з вами подихаю, лежачи на спині, поставивши стопи на стіну. Тому у нас сьогодні така практика буде з двох блоків складатися. Комусь зайде міофасціальний реліз. Якщо вам зайде, напишіть, будь ласка, якщо є запит такий, то я зможу в майбутньому зробити декілька таких для вас, для себе, для вас практик, які будуть тільки стосуватися міофасціального релізу, якісь моменти проговорю додаткові. Але сьогодні ще й додаткова буде практика з диханням, коли під силою тяжіння наші рідини так чи інакше будуть переміщуватися з нижніх кінцівок в середню частину нашого тіла. І це теж дуже класна така практика. На що ми ще з вами зупинимося? На те відео, яке я вам дам як посилання, я хотіла би спертися як на модель того, як рухається дихальна діафрагма. Нагадаємо собі, що вона знаходиться посередині нашого тіла, і під час вдиху вона скорочується. Зараз буду показувати трошки більше. Скорочуючись, <clears throat> вона тисне на внутрішні органи в черевній порожнині. А що відбувається з грудною порожниною? Вона стає більшою, тобто об'єм стає більший, тобто тиск стає менший тут, всередині грудної клітки. Через це якраз і повітря входить в грудну клітку, в легені. Але ще додатковий ефект оцього розширення грудної клітки, яке точно супроводжується рухом дихальної діафрагми униз і розширенням по боках, буде зменшувати тиск і підтягувати наші рідини. Тобто під час вдиху рідини підтягуються в грудну порожнину, і в кожному диханні є оцей ефект. Ефект підтягування рідин до серця і обмінних процесів, які відбуваються під час того, як вже долучається до цього серця. Тобто можна сказати, що дихальна діафрагма в певній мірі є нашим другим серцем, особливо для наших рідин. Так що ми з вами будемо спочатку, переходячи на килимок, беремо з собою